Привіт! Ну що ж, завершуємо наш цикл сьомим смертним гріхом. Мене звати Олеся. І сьогодні у нас такий формат менеджерського VLOG, де я в відпустці ділюся своїми думками на менеджерські філософські питання. Останній гріх – це обжерливість. Це ж про-, цей проєкт теж на мені. Клієнт за мною. Процес я контролюю. Так, я ще бекаплю сеньора, бо він у відпустці. І я, якщо щось не встигаю, я встигну. В чому суть гріха? Обжерливість менеджера – це нездатність сказати «ні». Це хапання ще одного проєкту, ще одної таски, ще однієї зустрічі, ще одної ролі. Гріх ховається за благородними словами. Я беру, бо більше нікому. Я рятую ситуацію. Хто ж, якщо не я? Я відповідальний і тому подібне. Але насправді ти гальмуєш процес, бо все впирається в тебе. Ти вигораєш, бо тягнеш все сам. Ти позбавляєш команду досвіду, бо не даєш їм шансу це все вивести. Чому це трапляється? Бо ти боїшся втратити контроль. Тобі здається, краще я візьму, ніж хтось запорить. Так, це звучить як відповідальність. Але правда – це недовіра. Внутрішня потреба контролювати все. Ти ототожнюєш свою цінність з завантаженістю. Твій календар забитий, в тебе статус на статусі, коли ти, ти потрібен всюди, бо ти важливий. А коли стає вільно, виникає тривога. А може, я не на своєму місці? Немає чітких пріоритетів, ти не фільтруєш, ти не розрізняєш, а що справді важливо, а що можна делегувати, що, а що просто звичка брати на себе. І в результаті все одинаково важливо і звучить так, що ти ні на чому не фокусуєшся. Як оця обжерливість проявляється, ти не стягаєш старі задачі, бо там ще не закрита. Ти їх протя... ти продовжуєш їх тягнути, в тебе відкриті таски з трьох проєктів, ти досі намагаєшся все це закрити сам, бо хто ж, якщо не я? І кожен новий челендж «давайте я візьму», нове демо я зроблю, інтеграція я покрию, менторство, звісно, я. І потім нічого не встигаєш. І все посередньо. Команда в тіні. Ти робиш, вони дивляться. Ти тягнеш, вони не розвиваються. І часом вони вчаться. Найпростіше не лізти. Все одно менеджер все зробить сам. Ти постійно гасиш пожежі, а не створюєш систему. Бо пожежі – це швидко, ефективно і відчутно. Головне – visibility.
А системна робота – це непомітно. Але саме вона врятує тебе завтра. Запитай себе чесно, що я роблю зараз, що насправді мав робити моя команда? Мала. Чи е, є хоч один процес, який цілком може працювати без мене? Коли я востаннє відмовився від таски не через навантаження, а через фокус? Чи справді я масштабуюся, чи просто розширююся? Що ж робити менеджеру з такою обжерливістю? Найпростіше – це тримати фокус. Що з мого меню, а що ні? Запишите все, що ви робите за тиждень. Потім поділити стратегічне, операційне, сміття і рутина. двадцять залишаєш собі, тридцять делегуєш, п'ятдесят просто прибираєш або автоматизовуєш. Введи таку антигероїчну ж звичку не брати і перед кожною таскою ставити собі три запитання. Чи це критично важливо? Чи все, саме я маю, маю це робити? Чи допоможе мені команді оце в довгостроковій перспективі? І якщо відповідь ні, скажи ні, але я знаю, хто це зробить краще. Будь не виконавцем, а архітектором дій. Наприклад, не я розрулю цей конфлікт, а давайте ви розберетеся, а я модеруватиму. Не я напишу план релізу, а зробіть план, а я дам вам зворотній зв'язок. Навчи команду витягувати без тебе кожен день. Обирай людину, яка робить на один крок більше, ніж зазвичай. Довіряй, не виправляй, навіть якщо не сильно ідеальна з твоєї точки зору. Бо краще зроблено їхнє, ніж зроблене тобою вічно. Залиш простір для себе і для мислення. Якщо в тебе немає двадцять відсотків вільного часу в тиждень, ти не менеджер, ти гарячий клавишник. Тільки в тиші з'являється стратегія, тільки в паузах, нових ідеях, тільки в розмовах є фокус. Обжерливість у менеджменті – це не бажання сказати досить. Але менеджмент – це не про більше, це про системніше, розумніше і разом. Менеджер, який бере на себе все, не рятує команду, він перетворює її на додаток до себе. І справжня сила не в тому, що ти все можеш, а в тому, що ти не мусиш, бо є команда і вона буде зростати. Цим гріхом завершую свій цикл «сім смертних гріхів менеджера». Якщо вам цікаво, ви можете поділитися всі попередні лінки, я залишу в описі до відео. Дякую. Напишіть мені в коментарях, якщо вам цікавий такий формат, я буду знімати його далі. До зустрічі!